Доброго дня, колеги! Запитували, як розміщувати льотки на пасіці відносно сторін світу. Що я думаю з цього приводу? Якщо у вас є піддони і ви повинні на них розмістити вулики по 4 штуки, як вірно їх розмістити? В моєму випадку два вулики стоїть на південь і дві бджолосім'ї стоїть на північ. В минулому році я по-іншому розставляв на 4 сторони. І як показала практика, це незручно, тому що коли ви підходите, наприклад, до цієї сім'ї їх обслуговувати, у них з цієї сторони льоток, з цієї сторони підійшли, а тут збоку вилітає бджола, і ви їй заважаєте. Тому один сезон минулий вони так відстояли на цьому точку. І минулої осені, коли привіз бджіл з соняшника після взятку, я поставив двома льотками на південь, двома на північ. По літературі на зиму не рекомендують ставити льотками на північ. Але північна сторона в мене захищена від вітру. Ну, він дме, да, північний вітер, він дме взимку, ми все це розуміємо, але вони більш-менш захищені. Для більш кращого весняного розвитку лятками бджоли повинні стояти на схід або на південний схід. Знову ж таки, все залежить від того, як вам зручно їх поставити. Мені незручно їх ставити лятками на схід. Якщо у вас з південної сторони знаходяться якісь будівлі і бджолі не буде зручно літати, вірне рішення поставити лятками на схід. Якщо порівнювати східну і західну сторони, що краще, то я вважаю, що це схід. Інший варіант може бути, коли у вас піддон розрізаний, зроблений для двох вуликів, то вам буде легше поставити лятками в одну сторону на пасіці. Це може бути південний схід, або схід, або південь, як вам зручно. З моєї практики скажу вам, що коли бджолосім'ї стоять рядами, не дуже зручно їх обслуговувати, бо треба до вулика підходити позаду, а це незручно, як по мені. Краще, коли ми підходимо збоку і обслуговуємо. Потрошку вилітають.
Чекають, чекають, коли вже буде нормальна погода для повноцінного обльоту. Але головним моментом в розстановці напрямку льотків на пасіці є зручність для вас, для обслуговування, щоб вам зручно було все робити. Відстань між рядами, відстань між вуликами. В мене стоїть зараз 2 метри. 2 метри між рядами і тут трохи менше, мабуть, метр 80. Подивимося, як спрацює агроволокно в цьому році проти бур'янів. Восени я прибив його на всі піддони перед поверненням пасіки додому з полів. Подивимося, наскільки буде воно ефективним. Влітку напрямок розміщення льотків вже не є таким важливим, як навесні. Більш важливим є можливість, щоб вулики стояли у затінку, щоб на них не світило сонце. Коли я вивозю бджолосім'ї, наприклад, на соняшник, посадка йде з півдня на північ чи з півночі на південь, і є можливість вибрати західну сторону чи східну. Я вибираю східну, бо нектару в квітках більше зранку, тому це кращий варіант для вильоту бджіл. Намагаюсь як можна ближче поставити до самої посадки або і в посадку, для того, щоб вони вже були в затінку з 11 години дня. Ну, все це залежить по можливості, і кожен варіант є дуже індивідуальним. Але намагайтеся, тому що зменшення дії сонця напряму на бджолосім'ю підвищує працездатність ваших бджолок і, відповідно, збільшує кількість меду, який можна отримати на пасіці. Всім вдалого сезону!